Доброго дня! Я нагадую, що я роблю вичитку нашої спільної книги. Сьогодні хочу почитати рядочки поезії автора Рябого Сергія, який є військовослужбовцем, за що йому низький уклін. Сьогодні для нього свято теж, День захисників і захисниць України. Але навіть під час війни він не забуває про почуття внутрішні і свою душу, викладаючи ці почуття на папері. І хочу його віршик зачитати. І цілі народи сучасні раби говорять про вічні вічні скарби. Від сучасності ніби автономне життя, фінансові схеми, брехливі слова. Оце прогрес, якого нема. Життєві блага, людина сліпа, вбиває себе, кредит на життя. То де еволюція? Її тут нема. Життя для мереж, фіктивність осіб. Можливо, я сплю? Та ні, це не сон. Аристократичне свавілля купки персон, що долі вирішують для всіх, зокрема. Чи буде у тебе і в мене життя? Феміда сліпа, її тут нема. Морок пітьма будує суспільство. Наш Вавилон, і демон радіє, князь бал починає, під вікнами гуркоче війна. Місто за містом йде в небуття, в підвалі сирому вмирає дитя. Кати же вельможні в костюмах гуляють, говорять, в будинку людей там нема. Для тебе, для мене, не для них ця війна. Ми інструмент досягнення їх золотого руна. Нагадую, що це автор Рябий Сергій. Дуже гарний вірш, щирі емоції і відображає нашу сучасність на сьогодні. А я нагадую, що ця книга вільна у доступі для замовлення. Щиро дякую.